Повернути до нормального життя. В Івано-Франківську безкоштовно протезують бійців, які втратили кінцівки. Підприємство, яке займається протезуванням, та комунальне підприємство «Дім воїна» підписали меморандум про співпрацю. Тепер воїни зможуть швидко отримати не лише допротезну підготовку, а й допомогу соціального, фінансового чи психологічного характеру. Як відбувається цей процес, готова розповісти наша Оксана Гуменяк.
Ми тренуємося тут. Якщо тренуватися, то все виходить у нас чудово. Хто має бажання і силу волі, все виходить добре.
Петро Анатолійович поранення отримав на Запорізькому напрямку. Довелося ампутувати ногу. Декілька місяців, як проходить реабілітацію у Калуській центральній райлікарні. Чоловік вже добре вправляється на тренувальному протезі.
Міна прилетіла. Що сталося? Така наша робота розвідників. Ходить, шукати. Да й таке. А я по штату водій, електрик. Хлопців завозив, перевозив. Був у військовому госпіталі, тоді привезли мене сюди на реабілітацію, на протезування. Ну, поки до протезу ми займалися фізичними вправами, фізкультурою, як кажуть, підготовлювались, укріпляли мишці, все таке остальне. Тоді зробили тренувальний протез, на якому ми в даний момент ходимо. Вже можна і без палички трошки пройтись.
Євгену Моспану через поранення також довелося ампутувати ногу. Чоловік вже звикає до тренувального протезу та проходить реабілітацію.
Служив в 419-му батальйоні в Донецькому напрямку, Бахмутський район біля Кліщіївки. Получив поранення в ногу. Далі пішла ампутація. Полегкі, рухаємося, вчимося. Ну, я думаю, завдяки працівникам будемо скоро ходити нормально.
Ціни різні на протези, але для військових їх покриває держава. Фахівці з протезування можуть виїжджати в медичні заклади чи дім воїна і консультувати людей, яким це потрібно. Спільними зусиллями, аби мати ось такий результат, із бійцями працює ціла мультидисциплінарна команда – психологи, реабілітологи, самі ж бійці, а також протезисти. Головне – віра в себе і позитивний настрій. Перед протезуванням у воїнів обстежують не лише хвору, але й здорову кінцівку. Фахівцям потрібно знати про фізичну активність та можливості пацієнта.
Добрий день.
Доброго дня.
Як ви себе почуваєте? На даний момент у нас 25 військовослужбовців, які проходять реабілітацію. І з них 7 хлопців з ампутованими нижніми кінцівками. Ми займаємося допротезною підготовкою. Протезні підприємства приїжджають до нас, протезують наших бійців. І також займаємося післяпротезною підготовкою, тобто вчимо хлопців заново ходити.
Протезування відбувається в залежності від готовності воїна до цієї процедури і триває від місяця до 3.
Працюємо, спочатку даємо тренувальні протези, а після пацієнт може отримати основний протез і протез для купання. В основному протезі буде складніше коліно, багатофункціональне. В протезі для купання буде простіше коліно і простіша стопа. Пацієнтів є багато, черги немає. Є пацієнт, ми замовляємо комплектуючі, виготовляємо протез. Техніків-протезистів у нас є достатньо. Пацієнт має мати віру в себе, має бути позитивно налаштований, має бути впевнений, що він буде ходити, все у нього вийде.
Військовим варто проходити лікування близько до місця свого проживання, запевняє заступниця директора комунального підприємства «Дім воїна» Наталія Мельникова-Бенюк.
Тому що це потрібно здійснювати потім супровід і самого протезу, і пацієнта, і постійно спостерігати його, чи це тимчасовий протез, чи це ще догляд за куксою, чи постійний протез. Тому добре би було протезуватися нашим хлопцям і дівчатам, захисникам близько до місця проживання.
А підприємство з протезування працює не тільки у Івано-Франківську, але й у Львові та Мукачево. Нещодавно завдяки волонтерському проєкту допомогли кільком бійцям. Їм надали протези, які на 85% видруковані на 3D-принтері.